Годі вам вже отруювати себе, руйнувати своє здоров'я цим цукром, про який вже мільйон разів сказали. Я вам пропоную чим замінити шкідливий, отруйний той цукор, який руйнує ваше здоров'я, чимось, що буде ваше здоров'я тільки збудовувати, принесе вам купу користі. Сушка, найбюджетніші божі цукерки, сушка з яблучок, сушка з грушек. І що ж вона дає нашому організму? Вона ж зберігає всі мінерали, зберігає всі вітаміночки. Сушка покращує роботу шлунку, вона береже ваш кишківник, вона робить таким доволі таки м'яким сечогінний ефект. Далі зміцнює імунітет за рахунок того, що містить в собі і антиоксиданти, і вітаміночку С. Вона швидко заряджає організм енергією, силою за рахунок того, що містить в собі фруктозу і глюкозу, але ж це все натуральне. Далі уповільнюються процеси старіння, покращується стан вашої шкіри. До речі, не містить не тільки барвників, не тільки всілякі там хімічні сполуки шкідливі, а вона ще містить в собі всі корисні матеріали. І вживати треба на день сушки, ну, приблизно п'ятдесят грам. Якщо ви будете їсти такі божі солодощі, вам буде тільки плюс, тільки плюс до вашого здоров'я.